Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Roma Invicta. І я кожен раз, коли граю, мене дратує цей ваш Вавилон. Він постійно щось, щось дратує. Тому тепер моя черга грати за Вавилон і всіх дратувати. Хоча мені здається, я що так, що так всіх дратую. Поїхали, в мене є можливість зробити Персійську, Перську імперію. Або Чалдея. Якщо Перську імперію робити, напевно, не за Вавилон. О, є буквально Парса. Напевно, за Парсу можна зробити Перську імперію. За Вавилон я буду робити Чалдея. Окей, в принципі, та взагалі не проблема. Е, який в мене тип правління? Монархія. Зміню форму правління на Italic Tribe. Просто тому що це, це найвигідніша форма правління. Сюди по п'ять відсотків, і навіть так в мене грошей більше, ніж було. Той приріст населення і дослідження. Прекрасно. Одразу перевірка по кількості національного населення, тому що дуже часто я заходжу, і в мене так все, все нормально. По національному населенню все прекрасно. Також, серйозно. Серйозно, це мої початкові темпи зросту. Серйозно. Ви... А я дивуюся, чому Вавилон такий сильний? Тому що у нього початкові темпи зросту. Подивіться на це, це жах. Найгірш провінції вісімдесят вісім. Якого біса, що за бред? Ого, ого, ого. Хоч сідай і качайся чисто. Так, мені потрібен ти повністю. В тебе скільки? сорок п'ять тисяч населення? Пф. Давай сорок п'ять тисяч на тебе збираю. О, у мене вже інфляція. Тоді просто призовне населення. п'ять тисяч. Вавилон ні. Буду викликати в інших провінціях. Або в мене реально просто бажання ось так зробити. Просто ось так зробити в товари все. Раз, не так одразу. Призовне населення. Вперед. Розставляємо всіх. Мадай. Оголосити в тебе три провінції. Прекрасно. Атакую усі три. А. Не дадуть прям ось так, як я хотів. Давайте атакуємо всі три. Раз, два, три. Так. Добиваємо. Є, прекрасно. Це все забираю. Сам відступаю в Вавилон. Далі. Далі від тебе дві провінції, три провінції. Елам. Три провінції треба. сто дванадцять тисяч населення. Так, інфляція є. Просто призовне населення. І поїхали ще чотири п'ятсот викличу на вперед. І ще раз до інфляції, ще раз викличу, і тоді, тоді вже піду в наступ. Є. чотири п'ятсот. Ось, тепер цього має бути нормально. Три провінції, поїхали. Три провінції мені від них треба, три провінції в мене на кордоні з ними. Елам. Оголосити, оголосити. Полетіли. Перша провінція, друга є. Ти сюди, ти сюди. Ну і давайте, якщо я вже йду, то давайте до кінця по ним пройдемось. Все одно я основу їх армії розбив. Давайте. Так. У них нічого фактично не лишилось. Все, треба три провінції просто. Ось ці три.
Я васаліз... Я хотів же васалізацію. Тоді нащо я так далеко йшов? Просто військові репарації забираю. Вавилон. Табір постачання Вавилон тримай. Так, є. Далі. Від тебе одна провінція, сто шістнадцять тисяч. Та хоч сто сімнадцять тисяч. Населення байдуже. Ну, доброго вечора. Ти на мене напав. Це в якомусь сенсі навіть прекрасно. Ти мені все одно потрібен. Асирія. А я за тебе грав. А, Сирія. Привет. Ой, некрасиво. Молодці, самовбились. Забрав в них столицю. Продовжуємо. Прекрасно. Та, мені все це треба. Ні, я не зможу все захопити. Ось так красиво забираю. Ти максимально мирну угоду, тому що я з вами не збираюсь поки що воювати в найближчий час. Мені б таки, щоб відновити населення своє, тому що я щось викликав багато в останній час. По призовному населенню дивимось. Ось щоб ось тут хоча б чотири тисячі можна було викликати. В ідеалі п'ять тисяч. Так, на мене понападали. Прекрасно. Хто? Ти. Мирні перемовини, ти мені не потрібен занадто далеко йти. Я не знаю, де ти. А, ось ти. Ти мені не потрібен. О, ти не погодився? Зупиняюсь. Так, тут чотири. Тут чотири, п'ять тисяч ніде не викликати. А, це на всі гроші. Ну на. Які умнічки. Зараз будемо вас зачиняти. Все. Що? Чого? Що я хочу? Ой, тисяча осаджується. Та відчепіться від мене. Ви просто хочете самовбитись чи що? Вам воно треба? Да. Їм воно треба, окей. Це дивно. І деструктивно, вони слабші за мене. Прикол в тому, що в мене тут укріплення я вже підбудував. Вони ще сильніше будуть вбиватись. І ти, я не розумію, чому ти не погоджуєшся на мирну угоду. Не погодився. При цьому я бачу їх армію тут. Ви думаєте, я сліпий? чотирнадцять тисяч сюди, сюди. Ще виклик. Да-да, ви само... А, ні. Хочете побігати? Да, я вам побігати. Все, я розбив вашу армію, вітаю. Це все, що ви викликали? Все. Відчепились від мене нарешті. Інфляція. Поїхали. Ні, не в Вавилоні. Ось тут тільки там, де п'ять тисяч можна викликати. Якщо ніде не можна п'ять тисяч викликати, будемо вставати в покращення населення. Так, поїхали. Що мені? Від тебе одна провінція потрібна. Повністю кордон займати, щоб просто одну провінцію забрати. Який це бред. Так, заходимо. Ой, мене тут проатакували. Неприємно. Ну і я об'єктивно маленьку армію викликав. Але мені тільки одна провінція потрібна. Все, вони погодились. А вже ж. Коротше, треба справді качнутися в населення, тому що я не хочу виснажати, виснажувати свої провінції. І давайте всіх, у кого вісімдесят п'ять і більше відсотків темпу зросту, судячи за все, буду качати. Забудовувати фермами. Гроші в дослідження. Все, гроші витратив. Там я не всі провінції фермами забудував, але поки що вистачить. Інфляція. Все в товари. І витрачаю гроші, хоча б намагаюся. Поки на мене не напали. Просто може бути жах якийсь сильний, якщо мене ніхто не буде чіпати. Призовне населення вже багато провінцій, в яких п'ять тисяч і більше можна викликати. Це прекрасно. Але я довитрачаю гроші, тому що лишилось трохи. Є. Тепер вже можна і воювати. Інфляція прекрасно. Призовне населення Вавилон ні. Вавилон можна в економіку качнути. Чому б ні?
Я цього хочу, все вперед. Логів дослідження. Ну і на мене хтось напав. Відчепись. І другий Урату також відчепись. Але виклик. Угу, Урату не погодився, окей. Прибираю навіть по п'ять відсотків, тому що це зараз буде трохи війна на виснаження. Окей. Ну, вони стоять і грабують мене замість того, щоб атакувати. О, чотири тисячі мене атакувало, приємно. Прекрасно. Не вистачало мені ще програти в такий дуже тупий спосіб, що я просто не готовий до війни. Намагаюся їх зупинити. Ви випадково не перше? Ні, не перше місце по силі. Ну, я ж більше, я повністю більше за вас, але просто я просто не готовий до війни. Окей, зараз захищаємося і викликаємо. Це мені дає плюс в тому, що я менше армії витрачаю і більше заощаджую сил на майбутній контрнаступ. В той час, як в них менше ресурсів, ніж у нас, і втрачати вони мають більше за нас. Є прекрасно. Ой, дві тисячі, приємно. Приємно знати, де знаходиться ворог. Так є. Їх добили. Виходимо на свій кордон початковий потрохи. Неприємно. Знову ж, я знаю, де ворог. Це в якомусь сенсі найважливіше. І готовність його виснажувати. А я явно готовий його виснажувати. Що ж, що ж вам сказати, ви програли. Ну і прекрасно. Викликаємо, атакуємо, викликаємо, атакуємо. Вперед. Це прекрасно. Додавлюємо їх. Так, знову найважливіше питання, які провінції мені від них треба. Все. Навіть ось ця одна зайва. Якщо вони зараз погодяться на мирну угоду, то я забираю. Ні, вони не погодяться. Тоді воюємо далі. Якщо вони готові, якщо вони цього хочуть, поїхали. Ще раз. Ось так, по три провінції, здається. Не, трохи не вистачає. Є. Максимальну мирну угоду відправити. Максимальну мирну угоду, щоб в мене був час відновитись. Вони погодились прекрасно. При цьому, нагадаю, вони самі на мене напали і самі програли. Що може бути краще, ніж перемога над ворогом, який сам на тебе агресував? Не я агресор, вони агресор. А тепер відновитись. Так, інфляція, сто відсотків товари, закінчення асиміляції. І ставимо на повторну. Далі просто витрачаю гроші. Сподіваюсь, ніхто на мене зараз несподівано не нападе. Але, скоріш за все, хтось та нападе. Чи готов я до цього? Я готов до цього. Є. У мене майже мільйон населення. Я ще б такий, щоб в Вавилоні качнути економіку. Тому що мені так і не дали качнути її. Так, я готова? А, так. Так, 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 так. Це все є. Ми качнулись, тепер можна далі розширяти собі спокійно. Я здивований, що на мене ніхто не напав. Частково здивований, частково я не здивований, тому що... Ну, це вже, це ж, це ж я, це ж Вавилон. Так, поїхали до інфляції, так, технології дослідження. Призовне населення. Ой, десять тисяч. Який кайф. І тут я не повні десять тисяч також викликаю.
І ось всі гроші, які я не збирав, витратились. Але шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч армія тепер. сімнадцять тисяч. Так, ти, брату, знову з тобою воювати треба буде? Вони напали на країну, яка мені потрібна. Це в якомусь сенсі прекрасно. Так, розподіляємо тут якось. Оголосити. Оголосити. Блін, мені ще тут провінція одна потрібна. Блін, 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 блін. Якщо тобі надіслати ультиматум. На. Ні, не погодились. А, це неприємно, це дуже неприємно, чесно кажучи. Воювати проти обох армій. Не найкраще, що можна робити. Ось ця одна провінція потрібна. Це прекрасно, що я вже під нею. Окей. Все. Це було заради двох провінцій. Заради двох. Мирна угода. Ось ці дві провінції плюс військові репарації. О, і Херсонес як васал. І Феодосія. О, ось так. Прекрасно. Так. Ти ж. Мені від тебе нічого не треба. Давай просто військові репарації. Так, прекрасно. З вами ми розібрались. Між собою ви там далі самі. Так, давайте одразу встаємо навпроти цієї країнки. І виведемо... О, дякую. Вони самі на, на мене напали, які розумні. Мирна угода. Забираю все. Тепер Вавилон. Відпочиньте. Інфляція. Не знаю. Поки що все одно час закінчувати це відео, тому дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!